Десять найнезвичніших запитань про свіжий сік пшениці та ячменю.
Чому ці соки називають живими? Бо вони містять активні ферменти, які не руйнуються термообробкою. Це означає, що в організм потрапляє жива енергія рослини. Чи має сік лужний ефект на організм? Так, сік пророщених злаків допомагає вирівняти кислотно-лужний баланс, тим самим сік зменшує загальне закислення організму. Це одна з причин хронічних хвороб і поганого самопочуття. Як поєднувати вживання соку з кавою або чаєм? Не варто вживати сік одразу після кави або чаю, бо кофеїн та дубільні речовини знижують засвоєння мікроелементів. Краще робити перерву щонайменше тридцять-шістдесят хвилин. Чи підходить сік для людей з діабетом або інсулінорезистентністю? Так, у більшості випадків так. Сік не містить цукру, а навпаки допомагає стабілізувати рівень глюкози в крові завдяки високому вмісту хлорофілу та магнію, але краще порадитися з лікарем. Коли найкраще вживати сік? Найкращий час зранку, наче серце. Це допоможе запустити організм, активувати обмін речовин та поліпшити травлення. Який смак соку і як до нього звикнути? Смак специфічний, пшениця солодка, ячмінь гіркуватий. Для початку його можна трохи запивати водою, а з часом смакові рецептори адаптуються і він здасться вам навіть приємним. Скільки часу триває очищення організму при регулярному вживанні? Перші ефекти можна помітити вже за тиждень. Покращується травлення, підвищується енергія, нормалізується робота Ш К Т. Повноцінне очищення печінки, крові та лімфи може тривати один-три місяці залежно від способу життя. Чи може бути реакція організму на сік? Так, у перші дні можливо симптоми очищення, легке запаморочення, частіше сечовипускання, млявість або навіть висипи. Це нормально, організм виводить токсини. В якій формі краще вживати сік – свіжий, капсули або порошку? Все залежить від способу життя. Свіжий сік – корисний варіант, але потребує обладнання, порошок або капсули – зручна альтернатива для зайнятих людей. Головне – якість продукту та відсутність домішок. Чи можна вживати сік постійно? Так, при дотриманні помірності. Багато людей включають його у свій щоденний раціон як частину здорового способу життя. Добова норма дорослого – тридцять-сто двадцять мілілітрів.